Всім привіт! В цьому відео відома українська акторка, ведуча, гумористка Олена Кравець зізналася, чи підтримує вона зв'язок з президентом Володимиром Зеленським та першою леді Оленою Зеленською під час повномасштабного вторгнення. Будь ласка, підтримайте україномовний контент, поставивши лайк та підпискою на канал. Отже, почнемо. Олена Кравець народилася в Кривому Розі. Ще в шкільні роки вона займалася художньою самодіяльністю, виступала в шкільному театрі і працювала зі шкільною стенгазетою. На велику сцену вийшла ще під час навчання в інституті, приєднавшись до команди КВК з Інституту ділового адміністрування, тому що в її виші просто не було команди КВН. У 1997 році Олена Кравець була запрошена виступати разом з КВН збірною Запоріжжя «Кривий Ріг Транзит», але зі збірною вона співпрацювала недовго, адже в 1998-му Кравець перейшла в 95-й квартал, який тоді ще був командою КВН. Під час навчання і після закінчення інституту Олена встигла попрацювати ведучою на місцевій радіостанції, банківським бухгалтером, касиром і навіть директором філії Макдональдса в Кривому Розі. У 2000 році Кравець переїхала до Києва, де зайняла посаду адміністративного директора студії «Квартал 95». У 2005 році, після появи в українському ефірі шоу «Вечірній квартал», вона стала його беззмінною актрисою. Крім того, Олена Кравець брала участь майже у всіх проєктах студії «Квартал 95». Найвідомішими з її робіт вважаються «Слуга народу». В трьох сезонах телесеріалу Олена грала роль екс-подружжя Голобородька Ольги Міщенко. «Ліга сміху». В цьому шоу, по суті, української альтернативи КВН Кравець займала крісло тренера. «Жіночий квартал». Вона веде новий проєкт відгалудження вечірнього кварталу, зосереджений на жінках. Артистична та гумористична Олена Кравець стала улюбленицею української публіки ще з часів участі у «Кварталі 95». Там її запам'ятали як дружину Володимира Зеленського, але в реальному житті знаменитість одружена з іншим. Як же виглядає та чим займається чоловік Олени Кравець, про це далі у сюжеті відео. Олену Кравець вже багато років жартівливо називають квартальною дружиною Володимира Зеленського. Але ж звідки взявся цей жарт? Відомо, що раніше ці знаменитості грали давно одружену сімейну пару у кварталі 95. Проте у реальному житті кожен з подружжя давно мав свою родину. Пані Олена зарекомендувала себе не тільки як професійна акторка, як і порядна дружина та хороша мама. Зі своїм чоловіком Сергієм зірка познайомилася ще у студентські роки, коли вони разом грали в університетському КВН. Кравець же неодноразово розповідала, що загадковий красень сподобався їй одразу. Навіть була історія, коли Сергій через хворобу не прийшов до інституту, а Олена поїхала без попередження провідати однокурсника.
Саме тоді знаменитість подумала, що все буде серйозно. Квартальна дружина Зеленського Олена Кравець з 2002 року одружена з іншим. Закохані офіційно одружилися у 2002 році, а вже через рік Олена Кравець подарувала коханому доньку. Після того, як подружжя переїхало до столиці, акторка почала будувати кар'єру на телебаченні. Сергій почав працювати креативним продюсером «Кварталу». Зіркова пара намагається не розповсюджуватися подробицями свого особистого життя, тому майже неможливо знайти інформацію, щоб між чоловіком та дружиною були якісь сварки, зради чи публічні скандали. Олена та Сергій Кравець складають враження люблячої та вірної пари. Сьогодні подружжя виховує не тільки доньку Марію, яка, до речі, вже доросла та самостійна дівчина, а ще двох дітей – Івана та Катю. Двійнята народилися у 2016 році, коли Олені було вже 39 років. Пара зізнається, що вони планували другу дитину, але народження аж двох малюків стало для них ще тим випробуванням. До речі, чоловік Олени Кравець хрестив доньку Володимира Зеленського. А нещодавно зірка кварталу 95 Олена Кравець показала рідкісне фото своїх дітей-двійнят Івана та Каті, яким уже виповнилося 8 років. Як виглядають зіркові спадкоємці та про що вони мріють? Про це далі у відео. У соціальних мережах зірка кварталу 95 Олена Кравець здебільшого розповідає про свої нові проєкти та дуже неохоче ділиться особистим. Це трапляється лише в тому випадку, коли у сім'ї відбувається щось важливе. Наприклад, напередодні старша дочка Олени, 21-річна Маша Кравець, знялась в дуже гарній фотосесії для відомого спортивного бренду, на якій з'явилася в незвичайних для себе образах. А на вихідні Кравець оприлюднила ще один пост, де показала рідкісне фото своїх молодших дітей-двійнят Івана та Каті. У кадрі брата з сестрою позували, обійнявшись. Дочка була одягнена у рожевий светр та чорні джинси, син у штани та чорну футболку з зображенням футбольного м'яча. У коментарі зіркова мама зазначила, що це рідкісні хвилини, коли двійнята перебувають у злагоді один з одним. Швидше за все, Олена натякала, що її молодші діти не завжди ладнають між собою і дуже активні. Нагадаємо, що Іван та Катя цього року перейшли до третього класу. Діти навчаються в одній з приватних шкіл Києва та додатково відвідують різні гуртки. Наприклад, син Олени серйозно захоплюється футболом і дуже мріє прославитися. Про це був наступний пост Кравець, який вона назвала «Мрії Івана».
У коментарі під роликом знаменитість повідомила, що восьмирічний хлопець сам попросив маму опублікувати відео і зізналася, що Іван дуже прагне бути відомим і популярним. «Нормальна пацаняча амбіція, я вважаю», – написала Олена. Далі вона додала, що з цікавістю спостерігає, як восьмирічний хлопчик розповідає про свою футбольну кар'єру і навіть представляє свій майбутній автопарк, ніби він у нього є. У мікроблозі знаменитості також можна знайти відео, на якому її дочка Катя займається з учителем фізкультури, який раніше виступав у знаменитому цирку Дю Солей. Дівчинка за допомогою викладача вже може пройтися канатом. Можливо, дочка Кравець коли-небудь теж вибере творчу професію, як у знаменитої мами. А от старша дочка Олени Кравець, якій вже 21 рік, показала рідкісні кадри зі своїм обранцем. Марія не так часто демонструє спільні з бойфрендом фото, дівчина вважає це непотрібним. Проте схоже, що обранець дівчини не поділяє її думки. У своєму інстаграм Ростислав виклав декілька спільних фото з донькою знаменитості, чим і привернув увагу ЗМІ. На світлинах пара розважається разом. Деякі фото більш кумедні, деякі суто романтичні. Проте всі вони відображають теплі почуття пари. Крім того, Ростик присвятив коханій чутливий допис. Хлопчик зазначив, що Марія відправлена йому Господом, за що він неймовірно вдячний. За словами кавалера, дівчина назавжди змінила його життя на краще. Бог благословив мене нею в моєму житті, в цьому божевільному поколінні, божевільному часі. Кожен день – гарний день, бо я люблю тебе, душа моя, поділився Ростислав. Звісно, Марія не могла залишити таке зізнання без відповіді. Під дописом вона залишила власний коментар, в якому висловила взаємність почуттів. Очевидно, дівчина не очікувала такої дії від коханого, але така приємна несподіванка їй по душі. «Я так сильно тебе кохаю», – відповіла Марія під дописом. Нагадаємо, що довгий час Марія жила самостійно, окремо від матері та батька. Але ситуація змінилася у 2023 році, коли орки обстріляли ЖК дівчини. Тоді Олена прийняла радикальне рішення та повернула доньку додому. Наразі вона біля батьків, від чого всім набагато спокійніше. Марія залюбки допомагає з вихованням молодших дітей подружжя, двійнятам Івані та Каті. А на днях в одному з інтерв'ю запитання журналіста Олена Кравець здивувала новиною про підтримання зв'язку під час повномасштабного вторгнення з Володимиром Зеленським та чи сумує за роботою студії «Квартал 95». Всі подробиці про це далі у сюжету відео. У своєму інстаграм Кравець вирішила поспілкуватися з підписниками та відповісти на їхні питання. Шанувальники поцікавилися в акторки, чи підтримує вона зв'язок зі своїми кумами Зеленськими, з якими дружила до повномасштабного вторгнення.
За словами Олени, вони спілкуються з лідером країни та першою леді, але це буває вкрай рідко. Переважно вони листуються та вітають один одного зі святами. Ведуча каже, що не хоче відволікати друзів від державних справ. Так, спілкуюся, але подумки. Іноді дуже і дуже рідко надсилаю привітання з днем народження їх і дітей і надсилаю, можливо, якісь меми дуже смішні, але це дуже рідко, бережу їхній мозок і час, зазначила гумористка. На додаток Олена зізналася, що сумує за часами, коли була учасницею студії «Квартал 95». У неї залишилися лише теплі спогади про співпрацю з гумористами, і вона називає цей період яскравою сторінкою її життя. Ну, звичайно, сумую. Це дуже яскрава частина мого життя. Така, знаєте, писалася книжка з малюнками дуже яскрава, весела, про друзів, мандри, творчість і щастя. Сумую. Але часи кварталу 95 не закінчилися. Просто я сумую за тими часами, коли вони були такі дуже і дуже світлі, додала Кравець. Шановні глядачі, а що ви думаєте з приводу цієї новини? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую, що додивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.